Єврооптимістичне. ЄС обігнав Китай за ВВП і прямує до світового лідерства. Європа озброюється і готова захищати Україну. А Єврокомісія поставила хорошу оцінку українським реформам. Європесимістичне. ЄС – застаріла бюрократична машина, не здатна до інновацій. Європейське населення старіє, економіка стагнує, а Україну туди все одно ніколи не візьмуть. А якщо і візьмуть, то знищать наш суверенітет. Все тут розграбують, а ваші діти будуть мити польські туалети за піввареника.
Дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну.
В листопаді цього року Єврокомісія представила звіт, який оцінює успіхи країн-кандидаток на вступ до ЄС. Це такий суто бюрократичний документ, який відслідковує прогрес з реформами по різних кластерах. Для України він виявився настільки позитивним, що здивував навіть оптимістів. До п'ятірки по всіх кластерах нам ще далеко, але процес іде. Представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що четвірка найуспішніших кандидатів – Албанія, Чорногорія, Молдова та Україна – можуть вступити до ЄС вже 2030 року. Ну, теоретично, можливо. Подивимось, як Бог дасть.
Нові країни в Євросоюзі до 2030-го – це реалістична ціль. Для України членство в ЄС буде важливою гарантією безпеки. Жодна інша країна-кандидатка не проводила такі швидкі реформи під час війни.
Якщо прочитати звіт Єврокомісії уважніше, то стає очевидним, що наш рекордний успіх лише відносно того дна, де ми борсалися раніше. Якщо Албанія і Молдова справді просунулися у своїх реформах, то Україна отримала скромне задовільно. За оцінками «Європейської правди», нинішній темп набору необхідних балів приведе нас до ЄС десь так у 2048 році, а там уже, дай Боже, і Путін помре. Щоб розібратися у перспективах нашої євроінтеграції, оцінити довгий шлях України в ЄС і зрозуміти, як змінюється сам Євросоюз, ми поговорили з Павлом Клімкіним, колишнім очільником МЗС.
В Європі нема розуміння досі консенсусного, що таке Україна в сенсі європейської цивілізації. Політики люди цинічні, вони просто дивляться, що працює, що не працює, що підтримується людьми, так, щоб потім перебратися. Інтелектуали, вони пишуть щось розумне або те, що вони вважають за розумне. І поки що вони нічого не написали. Симпатії, вони на нашому боці. Але симпатії – це зовсім не переконання, чому Україна є Європою. Більшість людей в Європі цього за визначенням не розуміють.
Більшість людей не розуміють, чому у нас є пам'ятник Магдебурзькому праву, але його нема навіть в самому Магдебурзі, і чому магдебурзьке право було важливим для України і не існувало в Росії.
Вступ до Євросоюзу – давня мрія українців. Настільки давня, що вже навіть не мрія, а невроз. Боротьба за європейський вектор визначала всю українську політику з моменту здобуття незалежності. Але якщо раніше це була дискусія, чи потрібна нам Європа і чи взагалі Україна – це європейська країна, то зараз навіть найвідбитіші ватники, які захищають пам'ятник Пушкіну в Одесі, роблять це, посилаючись на європейські цінності. Так і пишуть: не можна зносити Пушкіна, бо європейці не поймуть. Нормальний такий прогрес євроінтеграції.
А чому проти Європейського Союзу?
Ну що ж у нас з общого? Навіть взяти оці німці, як вони говорять, все-таки росіяни, білоруси, у нас близька культура, мова, ми розуміємо без переводчиків.
Євросоюз нав'язує нам все, що абсолютно заборонено християнськими заповідями.
У 2013 році хресна хода РПЦ у Києві проти Євросодому не виглядала чимось аж таким диким. Звичайний четвер в українській політиці. Але в той же день почався Євромайдан під гаслом «Україна – це Європа». А ще через кілька місяців спалахне російсько-українська війна.
Я вважаю, що цей шлях не може бути іншим, оскільки нас інтегрували в імперію, не до кінця, на щастя, але інтегрували. В цій імперії ми змінили цю саму імперію, але імперія фундаментально змінила нас. Сьогоднішня Росія, вона ніколи не визнає факт, що Україна – це щось відмінне від неї, оскільки тоді вся логіка існування цієї імперської міфології не існує. І те, що зараз відбувається, це насправді перенесення, ну якщо так зовсім на пальцях, перенесення кордонів Європи, умовно, з наших західних на наші східні. І це означає для Європи свої проблеми, реально свої проблеми. Це ж нещастя таке, що там настало для всіх в Європі, що тепер Україна доєднується. Але означає, що Росія втрачає себе, як вона себе сама визначила.
Європа переносила свої кордони довго і поступово, і, що характерно, це перенесення завжди співпадало з поступовим розпадом Російсько-Совєтської імперії та її сфер впливу. Тому що Європейський Союз сам по собі постімперіалістичний проєкт. Саме тому він такий важливий. Власне, ЄС і був заснований країнами-колишніми імперіями, які втрачали свої колонії і намагалися вижити в повоєнному світі. Цікаво, що ранні переговори про створення ЄС, тоді ще просто Європейської економічної спільноти, Ледве не провалилися через те, що Бельгія хотіла включити в союз Конго, а Франція – Алжир. Тоді їм довелося поступитися своїми колоніальними здобутками заради мирної співпраці.
Ми стаємо європейцями. Не буде більше німецького вугілля і французької сталі. Будуть європейські вугілля і сталь, що вільно рухаються між країнами.
ЄС – це мало не перший успішний приклад союзу демократичних національних держав, а отже, єдина робоча альтернатива імперіалізму. Але ЄС був створений для мирного життя, а не для війни. Саме тому зараз і вилізають на поверхню всі внутрішні проблеми. Пан Клімкін згадує, як російська агресія перелякала європейців ще у 2015-му, коли голландці опиралися угоді про асоціацію з Україною.
Той референдум щодо угоди про асоціацію в 2015 році я дуже добре пам'ятаю в Голландії, коли ми вели кампанію з колишнім міністром голландським Кундерсом, до мене підходили люди на вулиці і казали: пане міністре, в принципі, ми бачили вас там на екрані, ви там так класно говорили, але, напевно, я буду голосувати проти. Я кажу, чому? Він каже, ну чому ми маємо воювати на Донбасі, мої діти? Ну, я не можу свого сина надіслати воювати на Донбас. Тобто, от така логіка, яка там качалася через соціальні мережі, вона теж заходить. Тобто ще, я не хочу нікого там розчаровувати чи там лякати, ще насправді нічого не починалося в процесі реального вступу. Розумієте, що я маю на увазі? Все, що стосується викликів, воно все попереду.
Востаннє ЄС збільшувався у 2013-му, коли прийняли Хорватію. До того була велика хвиля розширення всередині нульових, коли до Союзу приєднався практично весь так званий Варшавський блок. Перед цим великим розширенням було багато суперечок про те, чи потрібні нові країни в Союзі. Сьогодні ці давні суперечки досить цікаво читати. Наприклад, історик Тоні Джадт тоді висловлював побоювання через вступ Румунії. Чи зможе цей відсталий, корумпований, бідний і не дуже навіть європейський уламок Османської імперії нормально влитися в європейську цивілізацію? Але минуло чверть століття, і ніхто вже не сумнівається, що Румунія – це Європа. У нас так не буде. Україна частково схожа на Румунію нульових, але пан Клімкін наголошує, що за цих 20 років змінилося багато всього. Передусім змінився сам Євросоюз.
Якщо ви подивитесь дуже відомий текст, який називається «Дослідження Маріо Драгі», це колишній керівник Європейського центробанку і колишній прем'єр Італії. 15 років тому економічна потуга всього Європейського Союзу, економічна потуга не в абсолютних цифрах, а в економічній ефективності, та, яка забезпечує вам додану вартість, була 92% до Штатів, тобто майже однакова. Зараз це 60%. І насправді Європа тепер поступово дуже боляче, але намагається второпити, що європейська модель, яка існувала досі, вона не працює в 21 столітті. І це означає, що ми будемо вступати в інший Європейський Союз, ніж туди вступали поляки, словаки, румуни і всі, кому пощастило.
Пан Клімкін говорить про дослідження Маріо Драгі, італійського економіста і колишнього голови Європейського центрального банку. Воно вийшло минулого року і наробило багато галасу в Європі. Драгі розклав по поличках купу внутрішніх протиріч ЄС і запропонував багато реформ. Цей звіт називали не інакше як епохальним. Головними проблемами ЄС Драгі вважає недостатні інвестиції в інноваційні технології, зарегульованість банківської сфери і невдалу енергетичну політику, яка постійно призводить до різноманітних залежностей. Тут передаємо привіт німцям, які так нанюхалися російського газу, що закрили всі свої АЕС. Багато питань виникає і до європейської оборони. Розмови про спільне військо ЄС поки виглядають вологими фантазіями, але деякі кроки в цей бік робляться. Наприклад, так званий збройний Шенген для швидкого перекидання військ з різних країн.
Європейські держави хочуть посилити мобільність своїх військ. Зокрема, час перекидання військових через кордони хочуть скоротити із 45 діб до лише 3.
Ну і, звісно, знаменита європейська неповороткість в питаннях управління. Це ми добре знаємо на прикладі Угорщини, яка блокує рішення Союзу, користуючись правилом одностайності. Правило одностайності давно викликає суперечки в ЄС. Цю болячку пропонують лікувати різними способами. Наприклад, зробити членство в Союзі різнорівневим. У якихось країн буде більше прав, у якихось менше. Можливо, щось подібне якраз чекатиме Україну.
Давайте українцям дамо доступ до ринку, приймемо їх так якось за скороченою процедурою, а все інше політичне їм там потім якось додасться, коли вони покажуть, що будуть добре себе поводити. Ну, щось таке, так? Але це серйозні дискусії, які ведуться серйозними людьми, в тому числі тими, хто приймає рішення. І ви думаєте, що там всі не будуть так щасливі, якщо почують, що українці там поки що члени якогось третього сорта, ну, їх прийняти потрібно в результаті війни, але от якось там. Це іноді кажуть з випробувальним терміном.
Це, звісно, обурює і викликає флешбеки про мапу з різними сортами українців. Нам теж не подобаються такі пропозиції, але європейців можна зрозуміти. Де гарантії, що з України не вийде чергової Угорщини? Запитує француз, давлячись круасаном під новини про українську корупцію. Якби ми робили це відео на пару місяців раніше, то впевнено заявили б, що особлива суперкорумпованість України – це міф і російське ІПСО. Але зараз причин для оптимізму поменшало.
І я не думаю, що ми унікально корумповані. Це точно ні. Навіть якщо ви подивитесь на відкриті дані, ми не є там В рази більш корумпованими, ніж інші країни. Але враховуючи нашу ситуацію, коли з Москви намагаються нас роздовбати на всіх напрямках, ми не можемо собі <laughs> дозволити навіть бути так само корумпованими. Це ж зрозуміло, правда? Там з корупцією теж все добре. Тільки це європейська корупція. Інтегрована в європейську ментальність і європейську, вона цивілізована європейська. Нам, на жаль чи на щастя, це ж хто як подивиться, не можна собі дозволити навіть європейську корупцію, оскільки нам зараз і після війни потрібно підтримувати Збройні сили, які не можуть собі дозволити більшість центральноєвропейських країн.
Навряд чи різнорівневе членство ЄС стане реальністю. Так само не варто очікувати і якоїсь радикальної федералізації і централізації ЄС. Мало хто хоче віддавати Брюсселю більше повноважень. Схоже, що реалістично очікувати чогось посередині. Як висловлюється італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, Брюссель має робити менше, але краще. Мелоні називає свої пропозиції єврореалізмом на противагу єврооптимізму чи песимізму. Грубо кажучи, вона пропонує забрати у Єврокомісії зайві повноваження, наприклад, повністю віддати національним урядам сфери освіти, екології та культури. Натомість Брюссель має отримати більше впливу на монетарну політику, регуляцію економіки та, знову-таки, спільну оборону. Це не стільки зменшення євробюрократії, скільки перенаправлення її в інше русло, а держави-члени Союзу вже самі розберуться з дрібнішими питаннями.
Я думаю, що Європейський Союз буде все більше всередині створювати різних коаліцій. У нас там люблять їх називати коаліціями бажаючих, охочих, я уж не знаю, як то. От люди збираються навколо спільних інтересів і вирішення питань, які для них важливі, а для когось неможливі. От там збираються скандинавські країни там, стосовно Арктики, а Мальта каже, та мені та Арктика, у нас тут Середземне море, все тепло. Ви там коаліція, а ми до побачення. Логічно, не дуже, але тим не менше. І таких коаліцій там стосовно безпеки, стосовно розвитку технологій буде все більше. Тобто Європейський Союз буде виглядати як сукупність різних коаліцій. Це створить багато бардаку на початках, але потім якось влаштується в таку систему. От для нас дуже важливо бути з правильними коаліціями в правильний час.
Це історія, яка ще попереду.
В які подібні коаліції може вступити Україна? Тут уже можна нафантазувати всякого. Наприклад, звернутися до історії і відродити Велике князівство Литовське, зробити свій бароковий куточок Європи, ще й Білорусь втягнути в цивілізацію. Або відштовхнутися від географії і приєднатися до коаліції країн Дунайського басейну, яка вже по факту існує. Австрія, Словаччина, Сербія, Румунія і Болгарія мають поглиблені економічні зв'язки саме завдяки спільному Дунаю. Або нарешті створити інтермаріум, як заповідав Юзеф Пілсудський, об'єднати країни Балтії та Чорного моря в єдиний клуб русофобів. Пілсудського, до речі, цілком можна вважати духовним батьком Євросоюзу, ну чи принаймні дідусем. Після Першої світової він започаткував проєкт так званого прометеїзму – підтримки національних держав у їхньому сепаратизмі від Російської імперії. Так, цей патос трохи затьмарений польсько-українською війною, але менш з тим. Пілсудський ще тоді розумів, що єдиний порятунок від імперіалізму – це співпраця незалежних національних держав.
Мене часто питають, а вибачте, нафіга нам та Європа потрібна, якщо ми... І от я намагаюсь пояснити, що ми, по-перше, за ментальністю європейців. По-друге, ми не можемо вижити в цьому світі самі. Не тому, що ми дурні або погані, а тому, що в цьому світі масштаб і інституції, яких у нас поки що замало, і вони занадто недосконалі, вони грають дуже значну роль. І те, що в Європі є повага до різноманітності, і значить буде повага і до українськості, це теж дуже важлива історія. І те, що будуть діяти єсівські стандарти, це теж дуже важлива історія. Я всім намагаюсь пояснити, що швейцарський шлях – це тільки для дуже-дуже багатих і для тих, хто пройшов історію на інший кшталт, а ще для тих, у кого країни навколо не є ворогами і не хочуть знищити.
Україна, безумовно, потребує ЄС. Без європейської допомоги ми не вигребемо і сколапсуємо. Але і ЄС потребує Україну. Україна вже стала головною військовою потугою Європи, а українські чорноземи і поклади урану можуть вирішити багато економічних проблем ЄС. Але справа не тільки в цьому. Ми можемо нагадати Євросоюзу, в чому сенс його існування, і нарешті подолати європейську кризу ідентичності. Україна має стати серцем Європи, тому що саме тут європейський проєкт має дуже наочний смисл. Ми руйнуємо останню європейську імперію. Ми підтверджуємо, що альтернатива імперіалізму справді можлива.
Ми можемо бути крутішими, ніж багато європейців, Власне, як я сказав, це наш єдиний шлях – бути кращими за європейців, бути більш послідовними, менш корупційними, більш послідовними в верховенстві права, але гнучкими. Якщо ми не будемо гнучкими, до нас ніхто не зайде, якщо ми не створюємо умов. Тобто наше гасло має бути чудики, дивіться, ми багато в чому унікальні, ми не створюємо проблем. Ми особливо не створюємо і умов, але з цим у нас складно. Але і проблем не створюємо. У нас є люди, у нас є креативні люди після війни, випробувані. Давайте спробуємо щось зробити в Україні. Якщо ми цього не зробимо і до нас не зайдуть компанії з інвестиціями, ми сколапсуємо.
За роки повномасштабної війни стало очевидним, що Євросоюз – наш єдиний по-справжньому надійний партнер. І не тільки через спільні цінності чи географічний центр Європи в селі Ділове Рахівського району. У нас спільна боротьба проти імперій. І національні держави можуть перемогти імперію, тільки якщо будуть триматися разом. Друзі, нам знесли Patreon за просування зборів на Збройні сили. При цьому телебачення Торонто існує завдяки вашій підтримці, бо хто як не ви. З Патреоном зникла і значна частина ваших донатів, тож саме час підтримати нас на монобазі. Можна оформити одноразовий платіж, а можна підписатися на щомісячний донат. За різні рівні підписки обіцяємо різні приколи. Посилання під відео. Подякували.